Треба на НМТ без нічого зайвого. А також збирається статистика, те, що виникали найбільші труднощі у дітей минулого року, те ми також додатково пропрацюємо. Щоб навести приклад, наприклад, минулого року по історії виникла дуже велика кількість труднощів у дітей із питаннями по візуальних якихось матеріалах, фотографій карт, діячів, споруд, монети, плакати, карикатури. Це все викликало дуже велику кількість помилок. Тому що діти в школі можуть вивчати одне, вони там можуть запам'ятати гетьмана ідеально, його впізнати, а на НМТ винесеться зовсім інша фотографія з іншого ракурсу, з іншого віку цієї людини, тому дуже важко зорієнтуватися. Тому наша задача якомога більше варіантів для ознайомлення дати і побудувати якісь асоціації для того, щоб діти могли зорієнтуватися на самому НМТ вже, як із цим працювати. От це, що стосується книги курсу, загалом основне навчання у нас відбувається за допомогою платформи. Ми підключаємо всіх дітей, знову ж таки, до платформи, до онлайн-модулю нашого, де вся основна інформація по навчанню міститься. Зараз розглянемо, що це за платформа така, а там Лев, мабуть, вже впорався, так, із тестом якось по часу, вже мали завершити.
Лев, ти вже все чи ні? Да, він вже впорався. Не успел все сделать?